Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Outlander. 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 273 тисячі пробігу. Ціна за автомобіль 9 тисяч доларів. Це семимісна версія на повному приводі і телефон є. Так, по салону зараз гляну. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, механічна коробка. Так, з цього боку покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. 2008 рік, 2,2 дизель, 10 400 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, спробуємо заглянути по салону. Так, відчинено. 4 склопідйомники, механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах, підігріви сидінь, форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai 2010 року. Двигун 1,5 дизель, 199 тисяч пробігу, 9900 ціна і телефон є. Механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль присутні. Форкоп, парктроніки присутні. Peugeot 3008, 2010 рік, 1,6 дизель, 262 пробігу, 8100 і телефони є. Тут багато телефонів. Так, заглянемо. Так, присутній кондиціонер. Отак видно.
Kia Sportage. 2007 рік, повний привід, 2-літровий дизельний двигун. Так, авто не фарбоване, 216 тисяч рідного пробігу, 8900 ціна і телефони присутні. Салон автомобіля комбінований, комбінована шкіра, механічна коробка передач. Зараз загляну з іншого боку. Так, отут буде трошки краще видно. Є. Hyundai Santa Fe. 2006 рік, модельний 7, 2,2 дизель, 220 тисяч пробігу, автоматична коробка 7 місць, повний привід, 8850 ціна. І телефон продиктую 095 15 70 380. Салон на світлій шкірі. Добре. Автоматична коробка. Так, з дозволу власника покажемо вам. Мультикермо, склопідйомники присутні всі. Дуже збережений салон з вигляду. Кого цікавить, телефонуйте. Вже вам більш детальніше власник розкаже про цей автомобіль. Бо він вже на реєстрації, бачу, значить від власника, скоріше за все. Тому кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai плюс 2. 12 рік, 7 місць, 1,5 дизель, телефон до власника є. По ціні підкажіть?
11 200. Зараз приїду.
11200.
Зараз, ще батарейка щось сіла.
Добре. Так, є форкоп. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 4007. 2010 рік, 2,2 дизель, 190 тисяч пробігу, 10450 ціна за автомобіль, телефон є, автоматична коробка, семимісний, повний привід, камера, шкіра, нефарбований автомобіль. Так, заглянемо. Так, шкіряний салон.
Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, 2,4 бензин, повний привід, технічно ідеальний, пишуть, 8 тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Автоматична коробка передач. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Subaru Forester. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, шестиступка, нефарбований автомобіль, два комплекти резини на дисках, 8750 ціна, телефон присутній. Салон на тканині, присутній форкоп на автомобілі. Citroen C-Crosser 2010 року, 2,2 дизель, двигун, пробіг не вказано, 11200 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Шкіряний салон, механічна коробка передач, кондиціонер. Nissan Qashqai, 12 рік, 1,5 дизель, замінено мастило, 81 кВт, 194 тисячі пробігу оригінальний, два ключики, панорамний дах, камера заднього виду, клімат-контроль, електропакет, круїз-контроль, в рідній фарбі, 11200 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, салон на тканині. Так, інформацію вже детальніше уточнюю, такого цікавить, так виглядає досить гарно. Hyundai Tucson, 2009 рік, 2-літровий бензиновий двигун, без жодного підкрасу, 198 тисяч кілометрів рідного пробігу, каталізатор на місці, пишуть, 8500 ціна і телефон також видно. Так, салон автомобіля на тканині, є клімат-контроль. Mitsubishi Outlander, 8 рік, 2-літровий дизель, 260 пробігу, 9350 ціна, повний привід, безключовий доступ, шкіряний салон з підігрівами. Ось так виглядає, заглянемо. Так.
Присутній форкоп. Більше інформації по телефону. Toyota RAV4. Повний привід, 2007 рік, 2,2 дизель, 9700 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Шкіряний салон. Клімат-контроль. Так, що тут ще є? Так, більше інформації за телефоном. Peugeot 3008, 12 рік, 1,6 дизель, пробіг 250, 8500 доларів ціна за авто і телефон до власника є. Так, роботизована коробка передач є. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 2008 рік, семимісний автомобіль, повний привід, 2-літровий дизельний двигун, пробіг 164 тисячі, автоматична коробка, максимальна комплектація, 11100 ціна за автомобіль. І ось тут є номер телефону. Давайте заглянемо, що там цікавого у нас за 8 рік. Ну, перше, це 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід і коричневий шкіряний салон. Так, гарний автомобіль з вигляду. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 184 тисячі пробігу, 11200 ціна за автомобіль, телефони є. Сервісна книжка також присутня. Салон комбінований. Механічна коробка передач. Ні, вибачаюся, відблискує автоматична коробка передач. Форкоп присутній. Nissan Qashqai. Повний привід, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 229 пробіг автомобіля, 10799 ціна за автомобіль, механічна коробка, панорамний дах, телефон ось тут присутній. Так, коричневий шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Chevrolet Captiva. 11 рік, 2,2 дизель, 243 тисячі пробігу, 12100 ціна за автомобіль. Телефон видно. Так, значить, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка передач присутня. Задні парктроніки.
Peugeot 3008. 2013 рік, 1,6 дизель, шкіряний салон, підігрів сидінь, передні та задні парктроніки, панорамний дах, навігація, проекція, 232 тисячі пробігу, сертифікат в наявності, 10 500 ціна, телефон присутній. Так, дійсно шкіряний салон. Гарна комплектація. Citroen C-Crosser. 10 рік, свіжопригнаний, автоматична коробка, 2,2 дизель, оригінальний пробіг, повний привід, 4х4, пробіг 207, рідна фарба, 11 300 ціна, телефон присутній. Салон автомобіля, комбінована шкіра. Так. Chevrolet Captiva. 11 рік, модельний 12, свіжопригнаний, автоматична коробка, 2,2 дизель в рідній фарбі, 7-місний, пробіг 183, ціна 11 950, телефон присутній, власник Ігор. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Nissan Qashqai. 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 230 пробігу, 10 200 ціна і телефони є. Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо.